Вітаю! Шановні колеги, до вашої уваги пісня у виконанні Юрченко Ірини, учениці другого класу базового підрівня, вік 12 років. Автор музики і слів Іларія, назва «Блакитний птах». Поетичний текст пісні торкається болючої теми війни очима дитини, теми єднання та перемоги. Від виконавця потрібна неабияка емоційна віддача та витримка для вірної передачі образу та утримання емоційної напруги до кінця твору. Я вважаю, що Ірині вдалося передати потрібний настрій та зберегти цілісну форму пісні. Особисто мені, як викладачу, хотілося б більш різких та з більшою амплітудою рухів, але про це домовитися нам не вдалося, тому що 12 років, перехідний вік, має свої нюанси. Приємного перегляду, дякую за увагу.
Я відчувала біль, люди за сотні миль, плакала дощем, вірила іще прийде день без війни. Чутлива і тонка, юна моя душа, у ній живуть птахи, вільні, легкі, провісники весни. Кожна пташка то є мрія, то єдина з них моя небеснокрила. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Мій дивовижний птах, не з чужих руках, йому до снаги взяти ланцюг, забувши горя страх. Дерева гнуть вітри, землю кликнуть орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх, і полине небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, мій блакитний птах в золотому полі, захід і схід, то є два крила однієї долі. Хоч гримлять навколо грози, ти лети до зграї вірних, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникають чорне пір'я з наших полонин чарівних. Я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі, захід і схід, то є два крила однієї долі. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі, захід і схід, то є два крила однієї долі.